Під час реалізації профілактичних заходів з метою протидії незаконному обігу наркотичних засобів, психотропних речовин, прекурсорів або їх аналогів на території обслуговування працівники сектору кримінальної поліції Охтирського районного відділу поліції викрили 20-річного мешканця одного із сіл району, який займався вирощуванням та збутом канабісу.
Взагалі для себе, але просто познайомився з друзями, з якими там употребляли. Ну, вони мене часто просили і так трошки, ну.
В рамках відкритого кримінального провадження правоохоронці провели санкціонований обшук за місцем мешкання зловмисника, в ході якого вилучили близько 8 кілограмів наркотичної речовини рослинного походження, зовні схожої на канабіс, а також грошові кошти, отримані злочинним шляхом.
Зловмисника було затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час останньому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 307 Кримінального кодексу України та вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.